Два, три. Пані Наталію, вітаю на розмові про міфологію. Представся, будь ласка.
Мене звати Наталія Заруднюк, я авторка фентезі «Вовчі землі», першої частини циклу «По той бік».
Я сподіваюся, що і другої, і третьої також. <laughs> Fingers crossed. А твоя улюблена міфологічна істота?
А я сьогодні, мені здається, вже трошки згадувала. Мені дуже подобається із болгарського фольклору зараз істота, яка називається Самодіва або Біла. Це істота, яка дуже схожа на русалку, вона вбиває тих, кому заздрить, і вміє грати на музичних інструментах.
Рокова жінка. Окей, а яка міфологія тобі найбільше до душі з усього різноманіття?
Ріднесенька. Більше знаю, впевненіше себе почуваю, і тому вона улюблена. І не тільки тому, бо рідна.
Угу. Окей, і наостаночок порадь три книжки українських авторок чи авторів, не присутніх у цьому кадрі.
А найперше, що я сьогодні згадувала, можете почитати «Тінь за тобою» Лілії Черен. А потім, що би ще таке вигадати? Можливо, моєї колеги поклик, так, Валерій Растин, скоро продовження, вже є обкладинка, вже все супер. І якщо ми вже залишаємося в цьому контексті, одне з небагатьох підліткових фентезі, яке мені сподобалося. Олена Шпигоцька, «Нещастимці, не обрана». Це цикл і назва першої книги, якщо що.
Супер, дякую. Все, ми з тобою розібралися.
Чікс.